Які російські кораблі потопила Україна? Шановні глядачі, а зараз в ефірі рубрика «По волнам пам'яті», або ж «Приємно згадати». Не так давно захисники зробили подарунок всім українцям до Дня закоханих і відправили на дно черговий російський корабель «Цезар Куніков». Він став наступною великою перемогою на морі серед інших зухвалих потоплень, що здійснили українські військові. Які ворожі судна опинилися на вечірці у крабів за 2 роки повномасштабної війни і чим для російського флоту був важливий «Цезар Куніков», розповідаємо у відео. До речі, підписуйтеся, адже тут буде ще багато цікавого. У перші місяці повномасштабної війни Росія втратила одразу декілька плавзасобів, зокрема катер «Раптор» і десантний корабель «Саратов». Однак найсуттєвішою втратою росіян на морі того періоду стала втрата флагмана крейсера «Москва», який пішов на дно після удару ракетами «Нептун» 14 квітня 2022 року. На Росії досі заперечують серйозність бойових пошкоджень, дотримуючись версії, що крейсер затонув під час буксирування в порт призначення в умовах шторму. Загибель членів екіпажу визнали тільки частково. 2022 року росіяни також втратили катер «Серна», буксир «Василь Бех» та ще кілька невідомих суден. Крім того, декілька одиниць було пошкоджено. Ракетний корабель «Самум», десантні кораблі «Новочеркаськ» та вже відомий нам «Цезар Куніков», а також патрульний корабель «Василь Биков», тральник «Іван Голубець» і фрегат «Адмірал Макаров». У січні 23-го року Україна потопила два російські катери, а від травня Чорноморський флот почав зазнавати серйозних втрат від активності морських дронів. Було пошкоджено російський розвідувальний корабель «Іван Хурс», підбиті чотири катери, великий десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкери CIG. Цікаво, що Оленегорський горняк затонув унаслідок атаки на порт у Новоросійську. Повідомлялося, що це спільна операція СБУ та ВМС. У вересні 23-го року Росія втратила два катери, десантний корабель «Мінськ», а також уперше за час війни підводний човен «Ростов-на-Дону». Крім цього, восени були пошкоджені російський ракетний корабель «Самум», «Аскольд» і «Буян», а також патрульні кораблі «Сергій Котов» і «Павло Державін». У грудні під час атаки на порт в окупованій Феодосії все ж таки було потоплено десантний корабель «Новочеркаськ», поранений внаслідок удару по порту в Бердянську в березні 2022 року. У 2024-му рахунок втрат Чорноморського флоту Росії відкрив ракетний катер «Івановець», знищений уночі проти 1 лютого. І ось 14 лютого був уражений великий десантний корабель «Цезар Куніков». Чим він важливий для РФ? Кораблі такого типу використовуються насамперед для перевезення боєприпасів, оскільки такий вибухонебезпечний вантаж за правилами не можна переміщати Керченським мостом, тільки поромами або великими десантними кораблями. У останні можна вмістити 10 танків або ж іншу техніку загальною масою до 500 тонн.
За інформацією ГУР, на борту Цезаря Кунікова якраз перебував вантаж із боєкомплектом. Після втрат замінити ці кораблі Росії фактично нічим, адже Туреччина закрила протоки Босфор і Дарданели для проходу будь-яких військових суден після початку російського вторгнення в Україну. І, судячи з усього, втрати росіян лише зростатимуть. Ефективної тактики проти масованих ударів морських дронів вони так і не винайшли. А українські дрони постійно розвиваються, підвищуючи бойову ефективність. Сподіваємось, поки ви дивитесь це відео, кількість потоплених російських кораблів зростатиме. Підписуйтесь і залишайтеся з нами. Тут буде ще багато цікавого.